Всім вітання! Сьогодні розглянемо сучасний високовольтний кабель із робочою напругою 10 кВ. Його будова значно відрізняється від того, до чого ми звикли, дивлячись от на такі звичайні низьковольтні кабелі. Цей кабель має унікальну багатошарову структуру, і давайте ближче її розглянемо, особливо у цьому розрізі, який я тут підготував. Перше, що кидається в очі, це неймовірна щільність, усередині немає жодних порожнин, усе тут ідеально заповнено. Щоб краще розібратись, я розрізав цей кабель пошарово і покажу його внутрішню будову. Отже, його така структура. І почнемо від центру. У центрі бачимо алюмінієва струмопровідна жила. Вона складається з таких ущільнених дротів, які передають фазну високовольтну напругу. Алюміній тут обрали не випадково, він легший, гнучкіший та дешевший за мідь, але при цьому має достатню провідність. Прямо поверх жили бачимо такий чорний шар. Це струмопровідний полімер, який вирівнює електричне поле по поверхні цієї жили. І завдяки йому напруга розподіляється рівномірно, що критично для роботи на високих напругах. Далі бачимо світлий такий шар, це ізоляція із зшитого поліетилену, і завдяки цьому матеріалу кабель і отримав свою назву кабелі з зшитого поліетилену. Він витримує напругу 10 і більше кВ, не боїться перегріву та старіння. На відміну від старих масляно-паперових кабелів, йому не потрібно тут мастило. Він сухий, надійний і не боїться вертикальної прокладки. Далі йдемо. Бачимо зовнішній струмопровідний екран, ще один тонкий чорний шар поверх ізоляції. Він допомагає розподілити електричне поле рівномірно та забезпечує контакт із цим наступним металевим екраном. Цікаво, що цей світлий полімер із середини та ззовні оточений цими чорними шарами. Це замкнена система, створена спеціально для того, щоб товщина діелектрика цього була одинаковою по всьому кабелю, тобто по всій площині. І електричне поле в цьому діелектрику було стабільним. Завдяки цьому кабель може довго працювати на високій напрузі без ризику пробою. Далі тонкий тканинний бачимо шар. Ближче покажу його. Ось так він виглядає. Він розділяє комбінований екран та полімерне це покриття. У разі якогось аварійного нагрівання ця тканина запобігає тому, щоб ці мідні дротики не вплавлялись в цю ізоляцію. 6. Бачимо комбінований екран. Він складається з концентровано намотаних цих мідних дротиків та цієї мідної стрічки. Його завдання відводити струми витоку, забезпечити заземлення та екранувати електромагнітні поля. Тобто він не лише підвищує безпеку, а й зменшує електромагнітні наведення на інші кабелі, які йдуть поруч, чи якесь обладнання. Це важливо для стабільної роботи. 7.
Ще один тканинний шар, який відділяє цей комбінований екран від цієї зовнішньої оболонки. Він також захищає ці мідні дротики від пошкодження під час нанесення саме цього зовнішнього шару. Така подушка зберігає цілісність цього екрану, а також бачимо тут алюміній, а тут мідь. І цей тканинний шар розділяє ці матеріали. Далі. Бачимо в кінці вже фінішна пряма. Це вже зовнішня оболонка, зазвичай це чорний поліетилен з армувальним алюмінієвим шаром усередині. Оця оболонка захищає кабель від вологи, від ультрафіолету, якщо це на вулиці, механічних ударів і хімічного впливу різного середовища. По суті, це броня всієї внутрішньої конструкції. А тепер трохи про застосування цих кабелів. Для передачі електроенергії на 10 кВ і більше використовують трьохфазну мережу, тобто кабельна магістраль зазвичай складається з трьох таких кабелів. Їх можуть прокладати в металевих лотках, якщо це відкритий монтаж, але найчастіше їх закопують у землю. Існують також кабелі з трьома жилами в одній оболонці, але вони дуже товсті, важкі та малогнучкі. Оцей теж такий не дуже гнучкий, а ці взагалі вони такі дуже товсті будуть. І прокладка таких товстих кабелів досить складна та дороговартісна. Цей кабель розрахований на 10 кВ, хоч тут указано і 15 кВ витримує, але є моделі і на 35, і на 110 кВ, поки що є в пошуку їх. Їх виготовляють на високотехнологічному обладнанні, тож процес дорогий, а виробників такої продукції у нас досить небагато. Тепер для прикладу, магістраль із трьох таких кабелів перерізом 240 квадратів може передавати до 4 МВт потужності на відстань близько 10 км. І це за стабільної роботи. Тобто ці кабелі проходять для передачі великої, великої потужності на відстань. І тепер головне питання, чому саме такі кабелі витісняють старі масляно-паперові? Все просто. Вони не потребують обслуговування. Раз, вони не містять масла, вони не течуть, вони не вибухають при пошкодженні, вони легші, гнучкіші і простіші в монтажі, краще витримують перегріви і мають більший термін служби. Саме тому сьогодні зшитий поліетилен – це стандарт для нових міських і промислових мереж. Це сучасний високовольтний кабель нового покоління, компактний, надійний і готовий передавати енергію там, де старі технології вже не справляються. Що стосується підключення такого кабелю, один момент. Такі кабелі повинні монтувати лише кваліфіковані спеціалісти. Тут потрібні не лише навички, а й спеціальний інструмент для зняття цього спеціального струмопровідного шару, бо він дуже тут щільно прилягає до цього до цієї ізоляції. І якщо це знімати ножем, то можна одним рухом пошкодити цю ізоляцію. Бачите, я знімав ножем, так як не маю цього спеціального інструменту. Ось такий кабель. Це сучасне рішення. І зараз всі підключення зазвичай роблять такими кабелями.